Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні будемо робити перше підживлення добривом Master 13/40/13. Будемо підживлювати розсаду квітів. Ось такі квіти: Віола, маргаритка, петунія, це примула сходить. Ось іще петунія, це у нас бегонія сходить. Тут також небагато петунії, ось у нас петунія, це еустома і пеларгонію, яку я буду пересаджувати в більшу ємкість. Використовувати будемо добриво Master 13/40/13 з формулою азоту 13, фосфору 40, калію 13. Ось таке добриво. Використовую я 4-5 грам добрива на 2 літра води. Ось таке. Так як у нас рослинки ще маленькі, я використовую 4 грама добрива на 2 літра води. Потім можна використовувати 5 грамів добрива. Ось таке добриво, ефективне. Будемо сьогодні підживлювати. Добриво я заздалегідь розчинив. Буду підживлювати ось такою спринцівкою. Перед підживленням повинно пролити ґрунт. Достатньо пролити ґрунт, а потім уже підживлювати. По сухому ґрунті підживлювати не потрібно, це може попалити коріння. Ось беремо рослинки і під корінь поливаємо. Деякі рослинки більші, деякі сходять. Я дочекався, поки основна маса наших рослинок підросте, і підживлюємо. Ось так підживлюємо. Маленькі ці вже можна підживити. Так, потрошку під корінь. Це добриво необхідне для розвитку кореневої системи. Ось так, друзі. Підживлюємо, можна вже еустому підживити потрошки. Бегонію можна підживити. Отак по колу добривом і підживлюємо. Це добриво першочергово використовуємо на початку росту рослин, щоб був розвиток кореневої системи. В подальшому, коли наросте коріння, рослина буде розвивати вегетативну масу, листочки і стебла будуть рости. Також пеларгонію, яку я сьогодні буду підживлювати, я її буду сьогодні пересаджувати. Також отак підживлюю її з добривом. В цьому добриві великий вміст фосфору, який якраз необхідний нашим рослинкам на початку росту. Потім буду підживлювати добривом з формулою 20-20-20. 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію. Так що, друзі, ось такий розвиток рослинок.
Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Незабаром буде відео про перець та баклажани, коли зійдуть наші сходи. Ось в мене тут трошки перчика посіяно і ось основна маса перця та баклажану в мене стоїть. Так що, друзі, дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В подальшому буду показувати, як буду підживлювати рослинки, як їх буду перевалювати в більшу ємність. Більшу ємність буду перевалювати десь через недільки дві. Так що, друзі, підписуйтесь, будемо далі вирощувати наші рослинки. Дякую, друзі. До побачення. До зустрічі.